Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Отже, українські школи, ліцеї, а також виші вже активно готуються до нового навчального року, і він розпочнеться лише у тих регіонах, де буде безпечно, де всю перевірку пройшли. Головна умова навчання – це наявність укриттів в школі. Воно має бути спеціально обладнаним, містити необхідні речі, ну і бажано, щоб там був інтернет. Ну і Міністерство цифрової трансформації запускає ініціативу Wi-Fi в укриттях. Всі подробиці «Сніданок з один плюс один» дізнається першими. Ви зараз про це почуєте. У нас в гостях Андрій Набок, «Сніданок з один» і, і керівник Набок, перепрошую, керівник з розвитку фіксованого інтернету Міністерства цифрової трансформ... трансформації України. Вимовила. Доброго ранку.
Андрій, оце
Доброго ранку.
Доброго ранку, так.
посада. Е, довга, знаєте. Е, Андрію, по-перше, спасибі вам за цю історію. Вам особисто і всьому міністерству. Розкажіть, що це є таке, і це правильно ми всі зрозуміли, що це про безперешкодний інтернет в укриттях і бомбосховищах е, в школах. Таким же він буде безперешкодним, як здається.
Е, так, звісно, учні під час повітряної тривоги навіть повинні продовжувати навчальний процес, навіть в укриттях. Тому ми, власне, запускаємо ініціативу, такий проект Wi-Fi в укриттях. Ми плануємо покрити першочергово це загальноосвітні заклади, тобто це школи, гімназії, ліцеї, а вже згодом менш пріоритетне завдання – це покриття дитячих садочків та професійно-технічних училищ.
Скажіть, будь ласка, скільки шкіл зможуть скористатися такою можливістю мати безперешкодний інтернет в укриттях?
У нас зараз трошки більше третини загальноосвітніх закладів мають взагалі укриття.
Угу.
От ми розраховуємо, що всі вони відкриються. Відповідно, ми звертаємося до провайдерів для того, щоб вони вже починали роботу, щоб до першого вересня якомога більше шкіл встигнули підключити.
Андрій, тут питання, тому що ми чули невтішні цифри по всій Україні. Якщо в Києві там сімдесят відсотків укриттів готові, то по Україні сімдесят відсотків укриттів не готові. До вересня залишається місяць. Як оце все буде корелюватися, і, і треба ще ж прокласти інтернет? Встигаєте?
Це буде, будуть паралельні процеси, тобто інтернет ми будемо туди прокладати в будь-якому випадку, вже провайдери позитивно налаштовані, тобто процес вже запущений.
Mm.
Що стосується готовності укриттів, наскільки мені відомо, там проходять постійно комісії Д С Н С які підтверджують можливість або спростовують можливість відкриття школ. Але в будь-якому випадку інтернет там буде, незалежно від того, який буде висновок Де Ес Ен Ес.
От скажіть, будь ласка, от як, ну, який процес, так? Тобто школа хоче, щоб у неї в укритті був безперешкодний інтернет. Куди вони мають подати заявку? От розкажіть оце, оцей алгоритм дій.
Чи це ви берете у себе там, на, на олівець і все знаєте самі, які школи потребують?
Ми створили зручну електронну форму як для управління освіти відповідних, так і для інтернет-провайдерів.
Угу.
На цьому тижні всі управління освіти та всі інтернет-провайдери України отримають запрошення пройти електронну форму, де вони нададуть всю необхідну інформацію, і ми, як Мінцифри, їх скоординуємо. Ми домовимося за обладнання з вендорами, бо це проект ми називаємо для соціально відповідального бізнесу, тобто школи будуть підключатися безкоштовно. От, відповідно, вендори та інтернет-провайдери, вибачте, вендори – це виробники телекомунікаційного обладнання.
Що таке вендори, поясніть?
Тобто
А, окей.
Ага.
це виробники роутерів.
Тобто вони безкоштовно це дають школам, так
Тобто, чекайте,
А, так, звісно, як сказав, це соціально відповідальний бізнес.
чи як?
тобто для вендорів оцих це платно, вони за це платять, умовно кажучи, віддають свої, ну, умовно кажучи, гроші, обладнання, а для шкіл це безкоштовно.
А, можна сказати, що вен-, вендори, вони донатять це обладнання, інтернет-провайдери донатять свої ресурси, в тому числі і людські.
Окей. Ага, ага, ага.
От, і, відповідно, проєкт безкоштовний для шкіл виходить.
Коротше, те, що мають запам'ятати школи і батьки, що для них це безкоштовно. А далі то вже складніше.
Просто на, за... на запрошення відповідаєте, правильно?
Так, так, так.
Вам прийшло запрошення в школах, будь ласка, директор має, да, відповісти і
І,
Так, вже
так далі.
і,
сьогодні-завтра вони отримають лінк на проходження цієї форми.
і ще питання.
Перевіряйте пошту, будь ласка.
І ще питання. Так, от, приміром, відправили от спеціальна платформа, так, отримали всі заявки, всі, всі зареєструвалися з школи, хочемо без, е, безперешкодний інтернет. Всім охочим дадуть можливість таку, чи буде якийсь відбір?
Всім школам, в яких є укриття. Тобто і, і школа, яка підтвердить запуск з першого вересня офлайн навчання.
Ну, зрозуміло, ті, хто готові, то у них буде така можливість. І тут до надзвичайно такого тонкого питання ми підходимо. Ще до повномасштабного вторгнення у нас величезні були проблеми з тим, що у глибинках, у селах не було інтернету, не те, що в укриттях, а просто в школах не було інтернету.
Угу. На горі одній заходиш, отам ловиш.
Що? Так, діти в Харківській області особисто мені розповідали, що ставили драбину до школи, йшли з своєї хати до школи, десь ставили драбину, лізли до даху і ловили інтернет, щоб зробити якесь завдання.
Да. Угу.
Це реальні історії.
Для нас це був пріоритет і в минулому році, і в цьому. У нас для цього був запущений проект «Інтернет-субвенція».
Угу.
Починаючи з середини минулого року, ми підключали до швидкісного інтернету соціальні об'єкти в селах, де взагалі була відсутність підключення до швидкісного інтернету.
Угу.
Тобто таким чином підключалося і саме село до швидкісного інтернету, і, відповідно, соціальні заклади, зокрема і школи.
Угу.
Тільки за минулий рік тисячу соціальних закладів було підключено, вибачте, тисячу шкіл було підключено, і в цілому більше семи тисяч соціальних закладів.
Угу.
Там це в тому числі і дитячі садочки, і бібліотеки.
Це всі, не всі, от дайте нам пояснити, тому що, поясніть нам, тому що ми ж не розуміємо.
Да, да, який, який відсоток?
Ви так сказали цифру, да.
Бо зараз нам напишуть, що ви там розказуєте, у мене в дитини в школі немає.
Е, якщо, якщо взяти е, по Україні, то в нас зараз є лише декілька шкіл, які от взагалі без інтернету. А, де, де, декілька, да.
Декілька по всій Україні?
Тому треба розуміти питання інтернет і швидкісний інтернет.
А, ну так це добре. Угу.
Тобто, якщо взяти просто базовий інтернет, то він є майже всюди. Є тільки декілька шкіл без інтернету.
Так.
Якщо взяти швидкісний інтернет, в Україні е, наразі близько трьох тисяч шкіл, де немає е, оптоволоконного підключення. Тобто це ми розуміємо, оптоволоконне підключення – це, власне, швидкісне з'єднання.
Угу.
Е, тому цей проект в цьому році продовжується за рахунок коштів минулорічних. У нас з початку повномасштабного вторгнення вже підключено більше трьохсот соціальних об'єктів, в тому числі і школи. Це майже сто п'ятдесят сіл вперше отримали підключення. І, відповідно, при наявності бюджетних ресурсів в наступному році ми продовжимо цей проект і ми спробуємо все-таки всі школи взагалі підключити швидкісним інтернетом.
Круто. І ще раз, щоб ще раз зрозуміти, оця заявка, яку ви відправляєте сьогодні-завтра директорам шкіл, це до швидкісного інтернету буде підключати?
Це саме стосується Wi-Fi в укритті.
Тільки укриттів, так?
Mm-hmm. Да, тільки в укриття.
Просто ті школи, які взагалі не мали інтернету або швидкісного, їм треба що в укриттях, що не в укриттях проводити інтернет.
Е, так, проект Wi-Fi в укриттях він буде використовувати виключно діючий Wi-Fi канал.
Зрозуміло. Тобто, якщо у тебе його не було, умовно кажучи, то
Ті, які є, то і не буде.
Е, а буде Wi-Fi, буде, але буде, будуть обмежені ресурси за рахунок обмеженого зовнішнього каналу.
окей. Що ще нового в міністерстві розкажіть, тому що у вас новинок завжди.
І що стосується освітнього процесу.
Власне, власне, ми не згадали Starlink.
Угу.
Якщо в нас в минулому році не було можливості використання Starlink, то в найближчий час, вже восени, ми спробуємо використати рішення Starlink для найвіддаленіших шкіл. Тобто, якщо там підключення до оптоволокна коштуватиме там мільйони гривень, це буде як з комерційної точки зору невигідно, так і з точки зору держави це невигідна інвестиція, то ми будемо забезпечувати такі школи Starlink.
Угу.
І якщо мова там йде про інші проекти, то е, багато хто знає про ініціативу «Всеукраїнська школа онлайн».
Так.
Е, майже там півмільйона школярів е, мали змогу навчатися дистанційно. Е, також в Мін...
Ще з ковіду.
Так, так.
Ну.
Е, також в Мінцифрі є проєкт дуже класний, це «Дія цифрова освіта». Там, окрім е, уроків по цифровізації, там є також курси для дітей, там цифрова фізкультура, інші такі цікаві курси саме для дітей шкільного віку.
Це я правильно зрозумів, це в Дії, фактично.
Так, це Дія цифрова освіта, дуже просто знайти в інтернеті там.
Тобто батьки дають, умовно кажучи, свою дію, та, і, будь ласка.
Це не пов'язано безпосередньо з своїм застосунком Дія, це, це окрема платформа в інтернеті, це Дія цифрова освіта.
Ага. А, то можна зайти. Зрозуміло, зрозуміло. Слухайте, ну круто, спасибі вам, що так от плідно працюєте, попри все, попри всю складність. Та? І у нас держава в смартфоні, але, як ми інколи жартуємо, та, е, у нас не всюди є інтернет, але ми держава в смартфоні. От, і ви і це, цю історію намагаєтесь якось залатати. Спасибі.
Насправді, насправді з інтернетом у нас краща ситуація. Ми от нещодавно публікували інформацію, що у нас одне з найбільших покри... покриттів, інтернет-покриттів серед європейського, країн Європейського Союзу.
Ну так у нас і країна одна з найбільших, я перепрошую. <laughs>
Ну, це, це ще більше підкреслює досягнення, що...
Так, ну,
Це правда, це правда, це правда. Андрію, спасибі величезне вам, спасибі,
дякую, дякуємо.
Дякую вам.
спасибі, що зайшли, да, і дали велику надію, тому що зараз велика точиться дискусія, е, що ж це таке робити з дітьми першого вересня, коли школи ще мовчать, не знають.
Угу. Ну, принаймні, інтернет там, можна сподіватися, що буде в укриттях.
О. Ви на всяк випадок ще й листа такого напишіть, не тільки електронного. Да? У нас багато хто поїхав, до речі, в Німеччину, там тимчасово жити.
Угу.
Всі в такому, от з такими очима нам надсилають звичайного листа на пошту, на поштову скриньку. Ми не звикли, у нас держава в смартфоні.
Угу. Дуже багато друзів про це говорять.
Я можу, я можу запевнити, що від Мінцифри паперового листа не буде.
Ну, от, да, <laughs> так, дуже багато друзів говорять про те, що е, сумують за нашими послугами, як би це не дивно звучало, тому що у нас все набагато, в багатьох сферах набагато швидше робиться, як виявилось.
Тому перевіряйте пошту, будь ласка.
Е, так, так що у нас є плюси.
Завжди є плюси.
<laughs> Дякуємо.
Пасибі. Андрію, пасибі, далі буде сніданок триває.
Дякую за запрошення.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.